Друзі, доброго дня. Е, ті Kia Niro, які ми купували вчора, Hyundai Kona і Kia Niro, на сьогоднішній день вже під завдатком. Є доступних ось таких ще дві авто, два автомобіля. Теж одна Kia Niro, це повністю електричний автомобіль, сто десять тисяч пробігу на е, оригінальних легкосплавних сімнадцяти дисках, зимова резина. Має один єдиний підкрас, це ось ця задня права дверка. Невеликий підкрас, показує сто шістдесят сто вісімдесят мікрон. Тобто шпаклівки немає жодної, навіть грама немає. В максимальній комплектації, зараз вам її обійду по колу. Немає жодних проблем, тобто весь кузов в ідеалі. Царапини, вм'ятини на даному автомобілі не присутні. Дві зарядки, безключовий доступ, пам'ять сидінь, підігріви обдуви, шкіра, це все присутнє в даному автомобілі. Вартість цієї машини повністю з всіма документами, включаючи сертифікат, коштує сімнадцять тисяч євро. Також в автомобілі присутніх два ключа. Можу вам надати, кого зацікавив ВІН-код. Ось вам знімлю, можливо, кого зацікавив, хтось хоче пробувати її історію. Пам'ять сидінь, всі чотири склопідйомника, електросидіння, масаж сидінь. Також в автомобілі присутня сервісна книжка. Останній сервіс на дев'яносто двох тисячах. Автомобіль повністю заїжджав на офіційний дилер Kia. Обслуговувався, як ви бачите, на одній і тій самій, на одному і тому самому сервісу. Два ключа, підігріви обдуви, підігрів керма, безключовий доступ, складання дзеркал, мультируль, датчики дождя, датчики світла. Все це є в даному автомобілі. Також камера заднього виду, дві зарядки, як швидкісна, так і повільна, від двісті, від двісті двадцять і кабель на швидкісну. По царапинках все в ідеалі. Я гадаю, що на дві тисячі дев'ятнадцятий рік ціна даного автомобіля досить таки хороша, приємлива, сімнадцять тисяч євро. Даний автомобіль може бути ще доставлений в Україну до Нового року. На рахунок закону, який про всі зараз е, тріщать, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вертається розмитнення на електромобілі, це все неправда. Це може вернутися тільки в дві тисячі двадцять шостому році.
Ось всі пластмаски, все ціленьке. Спинка ззаді у нас також е, в хорошому адекватному стані, немає глибоких подряпин, є дрібні, але вони незначні. Ось такий автомобіль, кого зацікавить. На сьогоднішній день є актуальний ще ні, ні, тобто не зарезервований. І ось такий Volkswagen Tiguan. Е, Даний автомобіль має сто вісімдесят вісім тисяч оригінального пробігу, двохлітровий дизель, теж в хорошому адекватному стані, повністю проведена дистриб'юція. Дистриб'юція виконана на пробізі сто вісімдесят, тобто вісім з половиною тисяч назад. Нова резина стоїть, фаркоп, передній задній партронік. Це є дві тисячі дев'ятий рік. Ось так він виглядає в салоні. сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, двохзонний клімат, шестиступінчата коробка, автопаркування, датчики дождя, датчик світла, автозатемнення заднього скла. Весь автомобіль в хорошому адекватному стані, без жодного підкрасу. На гарних легкосплавних дисках, на ксеноні, омивачі фар. Хто шукає для себе хороший, е, хорошого надійного паркетника, ось це він стоїть перед вами. Вартість його в Україні е, з розмитненням і з всіма документами, які потрібно для того, щоб поставити його на облік, буде становити приблизно десь біля тринадцяти тисяч доларів. Ось так я вам відео по колу. Я його провіряв особисто на стан лакофарбового покриття. Жоден елемент кузова не має підкрасу. Можна навіть його зробити, я думаю, і дванадцять з половиною тисяч доларів. Кого зацікавить ця машинка, телефонуйте, більш детальну інформацію, фотографії, відео. <clears throat> Все вам надам по телефону. Має два ключа. Ось такий салон має ззаді. Всі сидіння в ідеалі, ніде нічого не пошкоджене, не поцарапане. Так само сам багажник, як ви бачите, в ідеалі. Незважаючи на свій дві тисячі дев'ятий рік, автомобіль в хорошому, адекватному, не то що в чудовому, ідеальному стані. Отже, дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Ця красуня може комусь достатися, хто шукає для себе ось такий паркетник. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео.